Там, де горизонт торкається землі, де небо схиляється до степу, де акації шумлять над дахами, навчався в Комишанській школі перших-третіх ступенів номер 26 Олександр Шаргуленко. Він ріс, дорослішав та мужнів у селищі Комишани, що на Херсонщині, де кожна вулиця знала його кроки, де шкільні дзвоники кликали не просто на урок, а до мрій, до дружби, до життя. Він мріяв про родину, про спокій, про майбутнє, та війна змінила плани. Комишани, рідне селище, опинилися в окупації. Разом з родиною Олександр виїхав до Львова. У червні 2023 року потрапив до Збройних сил України. Служив у 25-й окремій повітряно-десантній Січеславській бригаді десантно-штурмових військ. Він тримав оборону Харківщини, щоб ми могли бачити світло. 25 січня 2024 року – день, коли небо стало чорним. Йому назавжди залишилося 35. Світла пам'ять, пам'ять, шана і вдячність тобі, наш герою. Там, де горизонт, твоя тінь, там, де небо, твоя висота, там, де ми, твоя пам'ять.